В морозяні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається всім пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя. Я нині душею до ясел горнуся, вклоняюсь низенько малому Ісусу, тягнуся руками в його рученята, щоб вас пригорнути, а вас обійняти. Замешкай у мені, маленька дитино, бо серце моє, наче ясла гостинні, і нині у мене душа величає. Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Христос ся рождає! Славімо Його! Сьогодні другий день Різдва Христового. В нашому храмі, храмі Різдва Пресвятої Богородиці, відбудеться церковна різдвяна вистава казка про справжнє Різдво. В казці приймають участь дітки з Воскресної церковної школи і з школи англійської мови «Кенгуру». Всіх вітаю з Різдвом Христовим, бажаю здоров'я, щастя, миру і щоб ми всі жили з вами і йшли, вели своє життя по стопам Богонародженого немовля.
Христос рождается.
Гарна нічка новорічна, найчудовіша в зимі. Новорічка чарівничка, поміркуйте но самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки. І найкращі подарунки нам кладе під подушки.
О дванадцятій годині похитнеться стрілка скік. І ми всі за мить єдину підростем на цілий рік.
В одному далекому царстві ще за часів гороху жив чоловік. І мав він трьох синів, двоє працьовитих, а третій, на жаль, ні. Звався той хлопець Ємеля. Гарний, спритний, але дуже впертий і неслухняний. Цілими днями лежить на печі, робити нічого не хоче, лише їсть, коли хоче.
Це я нічого не роблю? Це ти про мене так? Та я, та ти знаєш, скільки я всього вмію?
Ємелю, допоможи води принести.
Холодно на дворі, сама неси.
Ємелю, ходімо за ялинкою.
Звали його друзі. Я зайнятий. Уроки вчу. Фу. Всі пішли. А, а то влаштували тут оглядини. І що тут такого, що я іграшка? Я Ємеля. Я все можу. Піду в ліс за ялинкою.
Марійка, дивися, дивись на
Які ялиночки. Ось цю візьму. А може, ця краще. Ой, що це в річці блищить? Каміння коштовне, а може, це срібло чи золото. Зараз, зараз, я зроблю собі палку-хопалку. Опа, опа, а це що таке? Так це Щука.
Відпусти мене, Ємелю. Я зроблю все, що забажаєш.
Вона ж ти розмовляє. Не вірю я тобі, рибо. Обдуриш.
Ємелю, а ти перевір. Тобі лише достатньо сказати. По щучому велінню, по моєму хотінню, всі твої бажання здійсняться.
По щучому велінню, по моєму хотінню, бажаю стати справжнім хлопчиком і щоб все навколо мене також стало справжнім.
Твоя воля. Дивись, я чаклую. Один, два, три.
Так, скучно тут у вас. Хочу різдвяних веселощів, хочу різдвяну казку. А, по щучому велінню, по моєму хотінню, казка почни!
На одному узліссі, у старенькій хатинці, жила пані самотність, така бабця в хустинці.
Так вийшло у тієї панночки в житті, що залишилась вона сама і в забутті.
Жила вона самотньо і все сумувала, ні Бога, ні люду бабуся не знала.
Про Бога їй ніколи й нічого не казали, а люди не заходили, бо в тому лісі не бували.
Колись вона кота за друга свого мала, але той кіт пропав, бабуся за ним довго сумувала.
Пані самотність розвагу знаходила тільки у лісі, де збирала гриби та ще вирощувала квіти на узліссі.
Навесні і влітку у бабці час швиденько минав, а от взимку та пані більше вдома сиділа, бо мороз лютував.
Телевізора пані самотність ніколи не мала, тому все спицями плела та вишивала. І от одного зимового ранку, коли збирала бабця дрова, зустріла на стежинці зайця, де й відбулася з ним розмова. О, пані самотність, доброго ранку! Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, пане Заєць, доброго ранку, рада бачити вас. Я на світанку ось хмизу вийшла трохи для печі набрати, та й ви, я бачу, встигли вже чогось назбирати.
Так, поспішаю прикрасити я хатинку, для того і несу туди.
Ось цю красу ялинку. Адже сьогодні святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи про таке не чула. А для чого воно?
Ой, ялинку забув.
Пройшла ще трохи бабця стежиною лісною. Ось пригають по гілках білки прямісінько над головою.
Доброго ранку і вам, шановні білки. Ви на стовбурі дерева немов палаючі. Поспішаєте куди? З горіхами в торбинці.
Не можна ж в такий день лишатись наодинці. Біжу до родичів, несу їм всім гостинці. Різдво ж ось-ось у ліс до нас прийде.
Ой, люди, підкажіть, як святкувати його і де?
Кто сказал ничего подобного, ждем мы Рождества, как случая удобного. Хух, сподіваюсь, ви зрозуміли, що ж таке Різдво. О, та це ж маленький леопард із великою жирафою.
Різдво – це кутя. Може тому, що з медом, з маком, може тому, що на порі. В народі всім кутя до смаку. Найбільше, звісно, дітворі. Борщі ми сьорбаєм частенько, нерідко кашу і куліш, кутю смачненьку, солоденьку. Їмо два рази в році лиш. На вечір, що святим зоветься, на щедрий вечір, ось і все. Хоч як опісля заманеться, матуся більш не принесе. Такий звичай, поважна справа, додати хочеться лише кутя – це надзвичайна страва. Кутю ми б їли кожен день.
Може, ти мені підкажеш, що таке Різдво?
Я два і два пиріжки і хоча скажу, що я вам это не забудь отця, за тим, що я з вами жити, текти, мені допомагати, тітці пекти пиріжки.
Ой, тітці пекти пиріжки.
Малюк, жирафа, ходімо, ми вас проведемо.
Роз... Розпрощалась панночка з тваринами і далі собі йде. А ще й назустріч лиска по стежинці бреде.
Готувалися вже вдома до Різдва?
Ні, я це не згадаю, а що це таке за свято?
Так це коли гостей радощів багато, колядки ходять, всі співають, Різдвом Христовим всіх вітають.
Бодай одну ту пісню заспівай, ти на моє прохання.
Друзі, допоможіть мені.
Прошу, прошу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір!
Спасибі, живі, живі, руда красуня. Хто ж до мене прийде? Вже пізно і зовсім захолов пиріг. Ви звідки? І хто ви? Чи маєте ім'я?
Я Янгол Господень, до вас з дорученням я. Господь, почувши ваші про Різдво запитання, мене до вас прислав, мій вам уклін та вітання.
Що ж значніше на Різдво? Ось в чому для мене питання. Колядки, кутя, ялинка, чи все ж таки вітання?
Ой, ні, ні, ні. Такі думки — це є помилка. На Різдво головне не цукерки і не ялинка. Цього дня народився наш Христос Ісус. Лунає хай хвала йому з усіх людських вуст.
Цукерки й дарунки – це лише святкові атрибути, а насправді сенс Різдва не в цьому має бути. Послав на грішну землю Бог свого сина, і той урятував все людство від гріха. Ось що повинна пам'ятати людина.
Так, і чому ж за стільки років я цього не знала? Якби мені раніше хто це розповів, ніколи б я Христа не забувала.
Янголяти подарунок, то Біблія новесенька була. Кожна сторінка її мала візерунок.
Бабуся в ній сама знайшла усі подробиці про справи Бога, все про народження Христа, як над дияволом Господь отримав перемогу. Увесь наступний день стара з захопленням читала ту цікаву книгу і відірватися від неї не могла, поки під вечір не почула на подвір'ї вигук.
Бом, бом, бом. Ділін, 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 бом, бом, дінь, дінь, бом, бом. По Єрусалимі дзвони задзвонили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дінь, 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 ділін, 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 бом, ділін, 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 бом, ділін, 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 бом. Добре чиста діва, сина породила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дінь, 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 ділін, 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 ділін. Сина породила, ясла положила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дінь, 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 ділін, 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 ділін. Ясла положила, сина прикрасила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бом, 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 бом.
Вам дуже-дуже вдячна я.
Бабуся повернулась в дім і довго ще там міркувала про все, що відбулося. Втім, цю казку ми вам розказали для того, щоб кожне маля про сенс Різдва не забувало. Давайте перевірю я. Із відповіді точних ви не зволікайте. Різдво – це тільки ялинка і подарунки?
Ні.
Ні.
Може, Різдво – це лише гості веселі стосунки?
Ні.
А може, Різдво – це колядки за гроші?
Ні.
Все вірно, ви вельми уважні і дуже хороші. Різдво – це наша згадка про Ісуса Христа.
Непогано зіграли, оце я розумію.
Ох і щука, ох і вмієш зробити дива. З Різдвом вас, всі гості дорогі.
Мені все сподобалось, але хочеться додати чогось тепленького, чогось сучасного. Це у нас такий постскриптум, але якщо дозволить наш батюшка. Батюшка, можна? Батюшка дає дозвіл, то всі актори, будь ласка, на сцену! Всі разом, голосно, стараємося, поїхали. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Glad tidings we bring to you and your kin. Glad tidings for Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Glad tidings we bring wherever you are. Glad tidings for Christmas and cheers full of fun.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Молодці! Молодці! Молодці!
Ось тут велінню по моєму хотінню. Подарунки всім дітям!
По всьому світу я ходив, багато бачив різних див. Ще в цьому храмі не бував, вас з Новим ро... вас з Різдвом я не вітав. Добрий вечір, милі друзі, що, що зібрались в тіснім крузі. Щастя вам, добра бажаю і сердечно вас вітаю. З Різдвом Христовим вас!
Христос ся рождає! З Різдвом Христовим всіх вас! Дітки, вам понравилось? Задоволені? А подарунків чекаєте? Хочу всіх вас поблагодарити за те, що ви потрудилися, прийшли в сьогоднішній радісний день розділити з нами праздник Різдва Христового. Хочу поблагодарити всіх наших акторів, які трудилися. Почалося все у нас з того, що із Оксаною, з, з дітками, якими займаються англійською мовою, прийшли в храм, ми з ними проводили бесіди на церковні теми. І так знайшла, зайшла у нас розмова, що було б хорошо на Різдво зробити якусь виставу для діток. І так пішла ця розмова, так ми договорились, і дітки наші церковні з воскресної школи, із е, гуртка, дитячого гуртка «Кенгуру» разом організували для вас таку виставу. Я присутствував на всіх їхніх репетиціях. Були морози і двадцять два градуси мінус, і двадцять п'ять, але дітки три, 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 репетирували для того, щоб вам сьогодні зробити свято. Я надію, що у них це вийшло, так? Да? За сьогоднішнє таке не, не торжество, дійство наших організаторів нагороджує архієрейськими грамотами. Архієрейська грамота нагороджується Онищук Оксана Анатоліївна за труди на славу Святої Церкви. Спасибо, Господи, Оксана. Архієрейська грамота нагороджується Зінчук Олександра Валерівна, яка працювала, музику підбирала. Де, Саша, Саша, де? Олександра, ваша грамота. Заберете, не забудьтеся. І нагороджується на архієрейською грамотою Руденко Вікторія Миколаївна, яка все це украшала, приготовляла, сніжинки, домик, все вона робила. Прийміть від нас. Да. Спасибо. Ну, ще благочинний і міський голова скаже слово, а тоді подарунки Дід Мороз всім роздасть, ніхто не піде без подарунка.
Громада, громада вся, дітки, жителі міста Іллінців, вітаю вас від імені всього благочиння Іллінецького духовенства Різдвом Христовим. Христос рождається. Мені дуже приємно. Я ще думаю, що це вперше взагалі в районі таке дійство. Це дуже хороший язик спілкування церкви з молоддю, діточками. Оця п'єска така. І дійсно, Для мене було оця сама назва «Справжнє Різдво». Батько придумав дуже хорошо. І оці дітки сказали нам, він дорослим, що Різдво – це не тільки кутя, Пасха не тільки яйця крашені, Йордань – це не тільки вода освячена, а набагато більше. Церковний календар, календар розділяється навпіл рік. Різдво і Пасха. І де церква встановила е, такі погодні е, календарні умови, ці свята. Коли Пасха – це Голгофа, це сльози, це е, е, радість після Воскресіння, кульмінація спасіння всього, то Різдво – це тиша, ніжність, це дитинство. Господь шлях такий зробив, зійшов з неба, не в палати царські, не до сильних міра пішов, а пішов на поле, в пещеру, в тишу, де безсловесні е, е, вівці були, де чисті, прості люди, пастухи, і звістив цю радість. І слова такі іванські цікаві є. Слава вишніх Богу, дамо слова, а на землі мир. Мир, це свято миру. А сьогодні це дуже актуально в нашій країні. Мир. Біда робиться. Надіємося, що цей шістнадцятий рік буде кращий. Мир наступить. Я навіть вспоминаю, вспоминаю слова батьки Іоанна Одеського. Ви знали всі його. Він сказав, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік біда для України. І що він сказав? А може шістнадцятий буде лучше, мир настане. А він таки настане тоді, коли він буде в серці кожного з нас, починати з себе, ми, сім'я. Тому що Христос прийшов спасти не від голоду, не від воїн, не від хвороб, а від гріхів. Якщо буде мир кожному з нас в селищі, в країні і навіть у світі, тоді буде і менше воїн, і менше хвороб, і буде соціальна справедливість, і голоду менше. Надіємося на це. Дай Боже. Паки, паки, вітаю вас всіх святом, дітки, спасибо Господи.
Прийміть від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, особисто від мене щирі вітання з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай сьогодні ця посмішка дитяча принесе у вашу оселю добро, любов, повагу, щирі посмішки на цілий рік. Дай вам, Боже, Божої благодаті, здоров'я, добра і всім нам щастя, миру і злагоди. І я думаю, що Україна оживе, Україна буде щаслива і така усміхнена, як сьогодні наші діти. Хай вам щастить! З Різдвом Христовим!
За подарунками до Санти бігом! По черзі! По черзі! Христос ся рождає.
Славім Його.